Один з найкращих активів, який дуже доречні жирні, проблемні, комбіновані шкірі, це ніацинамід. Ніацинамід також відомий як нікотинамід, це форма вітаміну В3. Вітаю, мене звати Яна і я власниця магазину косметики Beauty Systema. Ніацинамід – це універсальний солдат, який підсилить б'юті-рутину для шкіри практично з будь-якими потребами. Він бореться з пігментацією і постакне, сухістю, чутливістю, регулює вироблення себуму, попереджає нові висипання, покращує захисний бар'єр шкіри, підтримує її зволоженою та надає антиоксидантну підтримку шкірі. Це ідеальний актив на ранок для тих, хто працює над себорегуляцією і чистотою пор, на усунення комедонів і підтримку акне в ремісії, тобто для себопрофіцитної шкіри. А ще ніацинамід відносно недорогий актив, це дуже радує. Особливістю ніацинаміду є те, що він один з небагатьох активів, які можна використовувати в одній рутині з іншими активами. Так, вам не почулося. Дійсно, інколи активи можна використовувати разом і вони лише будуть доповнювати дію одне одного. Саме так використання ніацинаміду разом з ретинолом чудово підійде власницям шкіри вибагливої і чутливої. Така комбінація пом'якшить дію ретинолу і попередить виникнення подразнення. А які ще активи можна поєднувати разом з ніацинамідом, запитаєте ви. Окрім ретинолу, ніацинамід можна поєднувати разом з пептидами та стабільною формою вітаміну С. І, звісно, обов'язково звертати увагу на концентрацію поєднуваних засобів. А тепер поговоримо про концентрації, бо саме концентрація визначить, що саме зробить вам той чи інший актив. Ніацинамід в концентрації 1-2% працюватиме суто як антиоксидант. Антиоксиданти запобігають шкідливому впливу вільних радикалів на клітини шкіри, тобто протистоять передчасному старінню, тьмяності, нерівному тону та іншим недолікам. А також ця концентрація буде зволожувати шкіру і укріплювати захисний бар'єр. Така концентрація часто зустрічається в тонерах та базових сироватках, наприклад, в сироватці від бренду Needly. Виробником вона позиціонується як сироватка з вітаміном С, але вітаміну С тут мізер, зате ніацинаміду 2%, хороша антиоксидантна зволожуюча сироватка, але нічого більше вона не зробить. Не варто чекати від неї вау-ефекту. Ніацинамід в концентрації 4% – оце вже цікавіше. Він працюватиме над себорегуляцією і саме цим вже дуже цінний. Себопрофіцитна проблемна шкіра часто потребує вранці саме використання ніацинаміду в концентрації 4% і більше, щоб регулювати виділення себуму. А це, в свою чергу, впливає на те, будуть у вас закриті комедони чи ні, будуть пори чисті чи розширені із вираженими сальними нитками, буде жирний блиск чи чиста шкіра. Ніацинамід 4% присутній у сироватці Маньо. Вона також себорегулюватиме, надаватиме протизапальний ефект, попереджатиме нові висипання і комедони. Попрацює з вашими постакне. Чудовий варіант на ранок.
Ніацинамід від 5% і вище матиме ще більш виражений ефект – себорегуляція, освітлення пігментації, постакне, робота із вже наявними висипаннями. У вас може бути актив з ніацинамідом у вигляді тонеру. В свій час бюджетний тонер з ніацинамідом 5% від Косдебаха зривав усі продажі. Він легкої водичкової текстури також працюватиме у багатьох напрямках – себорегуляція, постакне, пори. Ви всі чули про сироватку з цинком для проблемної шкіри Jessderma Acnetrix. Тут концентрація 8% у складі плюс цинк. Саме він додатково надаватиме антибактеріальну дію для проблемної шкіри, для шкіри, яка схильна до висипань. І це ще й, до речі, бюджетний актив. Текстура водичкова, дуже класна. Якщо взяти щось із дорожчого сегменту, то варто розглянути ніацинамід, пробіотики і антиоксиданти від бренду Allies of Skin. Тут концентрація ніацинаміду 10% і ще безліч інших цінних компонентів. Він буде класно працювати над себорегуляцією, освітлювати пігментацію і постакне. Якщо ви вже щось пробували від цього бренду, то ви могли не подружитися з текстурами даних засобів. Але з ніацинамідом вони постаралися. Він водичковий і наноситься без зусиль. Щось не так? Ти скривилася? Я бачила. Я дивлюся в камеру, але я бачу, понімаєш, поза кадром <laughs> вашу міміку. Концентрація від 10 до 20% вважається високою і у чутливу шкіру може викликати подразнення. Тож будьте обережні. У випадку з ніацинамідом більше не значить краще. Як вам це відео? Напишіть в коментарях.
Все. Відео.